Друзі, ми продовжуємо. І наступний номер називається «Найдешевша організація весілля». Доброго дня.
Доброго!
Е, знаєте, я вирішив женитися, хочу так, щоб без пантів, менше грошей пішло і так по-скромному.
І зразу, і зразу зустрічне питання.
Так.
А в неї багаті батьки?
Ні.
Вона двохметрова блондинка з третім розміром грудей?
Ні.
Зальот?
Да.
Ха-ха-ха.
<laughs>
В тебе є бабло?
Ні.
Ні?
Ні.
Коротше, ти попав, і ми зробимо з того, що є, конфетку. Ми просто зліпимо конфетку. Коротше, робимо весілля в школі.
Я, я не хочу в школі.
Ну, тоді робимо на стадіоні під школою.
А, а можна в ресторані?
Є в мене один ресторанчик, правда, там зараз ремонт.
Угу.
Е, там майстри працюють до сьомої години. І нам треба без п'яти сім з всіма гостями стояти за углом і чекати, поки від майстри. З прорабом я добалакаюся за ключі.
Угу. Скільки це буде коштувати?
Скільки коштує фляжка горілки?
вісімнадцять сорок.
вісімнадцять сорок кошторис. Є.
Добре. Е, дивіться, та, там буде ремонт.
Так?
Що можна придумати з столами?
Е, не парся, візьмемо п'ять дверей, застелимо агітаційними газетами, на ящики поставимо, все, столи, гоп-гоп.
Угу. Ну, ну, а крісла, це, це буде аж шістдесят чоловік.
Е, треба шість крісел.
А куди сяде решта?
Шестиметрова дошка сороківка. Ставимо, накриваємо хідничками, все класно, столи, лавочки.
Добре, слухайте, ще скажіть мені, як туди можна добратися?
Да, туди маршрутки не ходять, таксист туди не поїде.
Угу. Угу.
Да, там такі катакомби, що можна втопитися. Коротше, а щоб туди попасти на сьому годину, треба в шостій ранку вийти туди пішки.
Угу.